Сьогодні 10 квітня 2024 року, середа, 8 година ранку. Продовжую кожен день займатися ранковою зарядкою, робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм дітям, нашій молоді, а не той приклад, який показують корумповані держслужбовці разом зі своїми хитрожопими, хитрозробленими рабами, які їм допомагають, які мене оточують, і наркозалежними, і хворими на всю голову, які грають в ігри, правила яких навіть і не знають, навіть і не здогадуються, що з ними буде і хто за це все буде відповідати. Але точно це буду не я і не мої діти. І хай їм буде соромно за те, що за їхні всі вчинки будуть відповідати не тільки вони, а й їхні нащадки в декількох поколіннях. 58.
90% наркозалежних хворих рабів продовжують обслуговувати покидьків, які розграбовують нашу країну зсередини. І це дуже велика проблема, яку вирішити дуже складно. На жаль.